Гіперекстензія горизонтальна. Агоністи, розгиначі спини, вихідне положення. Стопи на платформі щільно притиснуті. Ширина на рівні плечей. Ноги. Коліна прямі, але без блокування. Таз на лінії, стегон паралельній підлозі. Тренажер горизонтальний. Грудний відділ у старті, трохи опущений вниз. Руки схрещені на грудях або головою. Шия та голова нейтрально, погляд вниз. Техніка виконання. Основний рух – розгинання тулуба. З положення нахилу вперед. Піднімаємо корпус до прямої лінії ногами. Пауза. Повільно опускаємось до паралелі або трохи нижче. Видих під час підйому, вдих під час опускання. Темп 2-3 секунди опускання. Основні помилки. Закидання голови. Неправильно. Правильно, голова на одній лінії. Неправильно. Коли закидуємо, правильно, на одній лінії. Друге. Неправильно. Недостатня амплітуда. Підіймаємо корпус до прямої лінії. Тобто, неправильно. Правильно, коли піднімаємо корпус до лінії. І третє. Неправильно. Рух за інерцією. Рух має бути правильним, контрольованим, без розгойдування. Тобто неправильний. Контрольований правильний рух. Досягай більшого, тренуючись з тренером.